На наступному тижні літургії у суботу і неділю. На обох літургіях буде присутній єпископ, і будуть у нас хіротонії, це означає висвячення на диякона, а потім на священника буде в неділю висвячення. Це урочистий такий обряд, який таїнство священства приймається. Це надзвичайно красиво, урочисто і піднесено. Крім того, згадаємо, що наступна субота називається Димитрівська поминальна субота. В цю суботу ми поминаємо всіх спочилих, а в першу чергу воїнів, які поклали життя за свій народ, за його свободу, за те, що панувала правда. З тою любов'ю вони це зробили, який їх навчив Спаситель. Безумовно, вони могли про це не знати, але він навчив. Вони потребують наших молитв. І живі, і спочилі. І тому ми зберемося в суботу обов'язково для того, щоб віддати їм шану, спробувати виблагати у Бога, надати їм вічний спокій і світло в тому світі, який Він відкриває для них. Все Боже.